Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами розберемо, що таке йонні рівняння реакції. Згадайте, будь ласка, в 8 класі ми з вами вивчали реакції обміну. В якому випадку йде реакція обміну? І так, реакція обміну йде в тому випадку, якщо в результаті реакції буде утворюватись газ, вода або осад. Тепер, як реакцію обміну розглянути можна з точки зору електролітичної дисоціації. Давайте спробуємо це зробити. І так, я беру рівняння реакції наступне. Натрій хлорид плюс аргентум НО3. Перше, я записую рівняння реакції в молекулярному вигляді. Подивимося, що буде утворюватись в результаті реакції. Ви знаєте, що сіль вступає в реакцію з сіллю в тому випадку, коли в результаті реакції буде утворюватись нерозчинна речовина. І так, йде реакція обміну між натрій хлоридом і аргентом нітратом. Виходить натрій НО3 плюс аргентум хлор. І так, дивимося в таблицю розчинності. Я дивлюсь, ми знаємо, що з вами всі солі натрію розчинні. Я дивлюсь натрій ось, так? НО3 знаходжу в періодичній системі, ось нітрат, НО3 і ось натрій. На перехресті літера Р. Це вказує на те, що дана речовина розчинна. Далі шукаємо другу сіль, аргентум шукаю, де він у нас? Ось аргентум, ось хлор. Дивлюся, на перехресті стоїть літера Н. Це вказує на те, що дана речовина не розчинна. Як ми з вами вказуємо нерозчинну речовину? Ця речовина випадає в осад, я ставлю стрілку вниз. Так, подивились формули, записані з урахуванням валентності, коефіцієнти ми не проставляємо. І так, ми записали рівняння реакції в молекулярному вигляді. Як цю реакцію розглянути з точки зору електролітичної дисоціації? Тепер ми з вами Кожну речовину, кожен електроліт, який дисоціює, запишемо, як записували рівняння електролітичної дисоціації. Беремо таблицю розчинності і кожну речовину дивимося, дисоціює вона в водному розчині чи ні. Ви знаєте, солі натрія дисоціюють всі. Натрій, я дивлюсь, ось він. І ось хлор на перехресті літера Р. Дана речовина дисоціює. І так я записую. Натрій з плюсом, катіон натрія, плюс хлор з мінусом. Далі ми переносимо цей плюс сюди. Далі йде речовина арґентум нітрат. Я дивлюсь, аргентум, ось він, так? І нітрат НО3 група. Ось вона. І на перехресті, дивіться, стоїть літера Р. Це вказано на те, що дана речовина розчинна. Я пишу аргентум з плюсом, плюс НО3 з мінусом. Далі переносимо стрілку. Натрій НО3 ми тільки що з вами дивилися. Дана речовина дисоціює в одному розчині. Я пишу натрій з плюсом, плюс НО3 з мінусом. Переношу цей плюс, поставила плюс. Далі речовина, яка випала в осад, вона так і залишається. Я записую аргентум, також записую хлор, стрілка вниз. Аргентум, хлор, стрілка вниз. І так, дивіться, ми записали з вами другий рядочок, в якому прописали речовини, які дисоціюють в одному розчині. Це називається рівняння йонне повне. Тепер запишемо йонне скорочене, тобто третій рядочок. В йонному скороченому рівнянні залишаються тільки ті катіони і аніони, які після реакції випадають в осад або будуть газоподібні. В даному випадку, дивіться, з лівої сторони, з правої я закреслюю однакові катіони і аніони. Тобто я дивлюсь, з лівої сторони є катіон натрію і з правої є катіон натрію. Я закреслюю їх, скоротила їх. Тепер я дивлюсь, хлор. Аніон хлору з лівої є, шукаю з правої, немає. Я його залишаю. Далі дивлюсь, аргентум з плюсом, катіон аргентума є, після з правої немає. Далі дивлюсь, НО3 з мінусом зліва є і справа теж є. Я їх скорочую.
Далі записую скорочене йони. Записую аргентум з плюсом, плюс хлор з мінусом. Далі переношу стрілочку і записую речовину, яка випала в осад. Аргентум, хлор, стрілка вниз. І так, ми з вами розібрали реакції обміну з точки зору електролітичної дисоціації. Як записується рівняння реакції? Ще разочок, підсумок. Спочатку ми записуємо в молекулярному вигляді, далі ми записуємо в йонному повному вигляді, скорочуємо однакові катіони і аніони і записуємо рівняння реакції в йонному скороченому вигляді.